Керченський міст та Крим сколихнула серія вибухів такої сили, що уламки полетіли на кілометри. Земля здригнулася, а в небо здійнялися стовпи вогню. Саме у цей момент стало зрозуміло, що йде нова спецоперація, далеко не гірше недавніх уражень російських летовищ типу «Оленія». Одночасно з ненависним мостом накрили і флот окупантів. Нарешті з'явились перші кадри, і наслідки шокували навіть найбільш сильних духом. Вітаємо глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь, ми починаємо. Морські дрони атакували Кримський міст, який незаконно збудувала країна-агресор, про що повідомляє проукраїнський телеграм-канал «Кримський вітер». Наше джерело повідомляє, що була атака морських дронів на місто, йдеться в повідомленні. Паблік звертає увагу на те, що міст закрили на кілька годин для обстеження конструкції. Отже, для обстеження конструкції є підстави, що вони можуть бути пошкоджені, зазначено у пості. Ну а згодом стало відомо про те, що місцеві чули проліт ракет, а влада Р Ф заявила про роботу П П О. Окупанти перекрили Кримський міст і не дають зробити ніяких фотофіксацій вражень нікому. Кримський вітер з посиланням на дані супутникової зйомки в радіолокаційному діапазоні повідомив, що засоби РЕБ біля Керченського мосту не працюють. Ну а з боку Чорного моря біля мосту перебувало вісімнадцять барж бонового загородження, але з ними щось сталося. Рашисти бідкаються про паралельну атаку безпілотників та ракет на окупований Рафією Крим. Як стверджує відомство, помітили дрони України, проте де саме це сталося, там не повідомляють і підтверджень своїх заяв російське Міноборони не привело. Київ цих заяв не коментував. Телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляв про вибухи в Джанкойському районі. Ну а до цього окупанти моніторингові саме канали їхні писали про загрозу атаки Б П Л А в районі Джанкоя, Чонгара та півдня Арабатської стрілки. Екс-командувач сил С Ш А в Європі генерал Бен Годжес заявив, що Керченський міст в окупованому Криму лишається важливою ціллю. Цитую далі, чого ми не знаємо, так це того, яке місце він займає в пріоритетах Генштабу. Я все ще вважаю, що Крим є вирішальною територією у цій війні. Це те, чого Росія хоче найбільше, бо це дозволяє їй домінувати в Чорному морі. Тож, якщо Україна зможе позбавити Росію можливості використовувати Крим, це буде великим плюсом, розповідає Годжес. Підтримавши новий удар по Кримському мосту, американський генерал підкреслив, що Кримський міст слід зробити непридатним для використання, що призведе до ізоляції півострова. Цитую, я вважаю, Україна поверне контроль над півостровом, бо для довгострокової відбудови української економіки це необхідно. Без Криму Україна не матиме доступу до виключної економічної зони та всього іншого. Тому я вважаю, що з довгострокової перспективи повернення контролю над Кримом все ще важливо, каже генерал. Ми зазначимо, що раніше речник військово-морських сил Зе Ес України Дмитро Плетенчук зазначив, що Кримський міст в окупованому Криму досі не був знищений через дуже щільний його захист. Але, схоже, щось змінилося. За словами речника, окупанти періодично перекривають рух через Кримський міст, зокрема через будь-які натяки на повітряну тривогу. Цитую, експлуатують не в тому режимі, який закладався під час його будівництва, через те, що він отримав відповідні пошкодження, але не слід забувати, що вони паралельно Розбудовують інфраструктуру суходолом для того, щоб якось компенсувати в разі потреби закриття цього об'єкту. Тому можна сказати, що вкладаються вони в оборону, охорону цього об'єкту доволі серйозно. І, ймовірно, це єдина причина, чому він там ще знаходиться, йдеться в заяві. Плетенчук додав, що окупанти активно підтримують відповідний рівень насиченості П П О півострова для того, щоб прикривати об'єкти, які для них є стратегічно та ідеологічно важливими. Це, звісно, так званий Кримський міст. У першу чергу це військова інфраструктура, яка розташовується у Криму, що представлена великій кількості об'єктів, тому вони вимушені підтримувати цей рівень, особливо враховуючи те, що ми бачили наочні докази щодо знищення різноманітних засобів П П О у Криму. Ну і примітно, що окупанти значно посилили охорону Кримського мосту і продовжують використовувати його для постачання обладнання та особового складу для угрупування військ на півострові, про що також повідомляє речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук. Росіяни дійсно дуже щільно намагаються охороняти Кримський міст, і, мабуть, це єдина причина того, чому він досі там знаходиться. Кримський міст має не тільки логістичне значення, а й ідеологічне, до того ж дуже вагоме ідеологічне значення для окупантів, так каже Плетенчук. За словами речника, попри активну підготовку охорони Кримського мосту, окупанти все готуються до сценарію повного знищення цього об'єкту. Росіяни продовжують використовувати Кримський міст за призначенням, втім, вони не можуть використовувати його в повному об'ємі проєктних потужностей. Так чи інакше, автомобільною частиною цього комбінованого мостового переходу окупанти перекидають особовий склад, різні засоби та обладнання, щоб забезпечувати угрупування військ в Криму. Однак вони чудово розуміють, що міст ніхто не прибрав з переліку цілей, і тому вони вкладаються в логістичну інфраструктуру на тимчасово окупованих територіях на півдні нашої країни. Вони намагаються зав'язати шляхи з Ростова-на-Дону до Запорізької області і аж до окупованого Криму, додає він. Ну а ми нагадаємо, що раніше в Україні говорили про ймовірне падіння Кримського мосту до кінця двадцять четвертого року, а зрештою ситуацію прокоментував і Буданов. Цитую, ймовірність тоді була. Не змогли на той час, так буває, зазначив він. Керівник ГУР Міноборони України також відповів на запитання, чи є подібні можливості найближчим часом в двадцять п'ятому році. Цитую, не знаю, так лаконічно відповів він. А ми нагадаємо, що нещодавно українські дрони атакували радіолокаційну станцію С чотириста на тимчасово окупованому півострові. Військовий експерт Роман Світан вважає, що це частина підготовки до основного удару по Керченському мосту. Ну а у свою чергу військовий експерт, екс-спікер Генштабу Зе Ес У Владислав Селезньов зазначив, що за поточних умов Україна не зможе знищити Кримський міст крилатими ракетами «Таурус», бо росіяни надто добре прикривають його системами П П О. Зокрема, в нього запитали, якщо Україна отримає від Німеччини крилаті ракети «Таурус», чи вдасться знищити ними Кримський міст вже ні. Якби у нас Тауруси були в двадцять другому році, коли щільність системи П П О в районі Керченського мосту було дещо меншою, такий шанс на успіх був. А зараз настільки багаторівнева ешелонована система протиповітряної оборони створена там, що шансів на її подолання небагато, вважає Селезньов. При цьому, за його словами, не є державною таємницею те, що нещодавно українські сили спробували масштабно атакувати дронами та ракетами типу «Атакамс» Керченське місто, але ця атака виявилася невдалою. Цитую, ще на етапі підльоту левову частину наших засобів було знищено, і ба більше, тоді була комбінована атака з повітря і з води. Так само наші морські дрони Сі Бейбі і Магура працювали на цій ділянці українсько-російського фронту. Надто багато ворог витратив ресурсів та мав чимало часу, щоб це зробити, щоб зараз ми мали змогу реалізувати цей кейс, повідомляє Селезньов. Водночас він сказав, що це не означає, що сили оборони відмовляються від варіанту руйнації цього мосту. Він переконаний, що українські сили спробують знову знищити міст, але інформацію про те, яким це буде зроблено засобами, не будуть повідомляти, поки відповідна атака не відбудеться. Він вважає очевидним те, що Керченський міст є пріоритетною ціллю для Зе Ес України. Ну а разом із тим Селезньов зазначив, що сьогодні Крим перетворився для росіян на нову Чорнобаївку, бо саме там зараз чорна діра для російської системи протиповітряної оборони, а також протиракетної. І ми їх систему там автоматично руйнуємо. Ворог підтягує нові, ми їх так само палимо. Я думаю, що питання часу щодо виснаження російських додаткових систем. А вже після того можна вести мову про те, що ми знайдемо відповідний ключик до того хитрого мудрого замка, який створений навколо Керченської споруди. Так переконаний Селезньов. Ну і Кримський міст складна ціль, однак немає жодної фортеці, яку не можна зруйнувати, і кордонів, які неможливо перейти. І таку думку висловлює командувач військово-морських сил Зе Ес України Олексій Неїжпапа. Він зазначив, що Росія розуміє, яке значення має цей міст для України, тому вона посилила охорону із суші, повітря та під водою. Олексій Неїжпапа зазначив, що противник вибудовував ешелоновану оборону, яку ми повинні долати іншими технічними та тактичними рішеннями. Він також підкреслив, що на кожне наше рішення буде контррішення ворога, і командувач В М С У вважає, що морські дрони камікадзе вже майже історія, і тепер вони повинні нести різноманітну зброю для більшої ефективності. Ключову роль у морському успіху, за словами Неїжпапи, відіграла ракетна програма, зокрема ракетний комплекс «Нептун». Також значний внесок зробили інноваційні ідеї не лише військових моряків, а й фахівців із Служби безпеки України та Головного управління розвідки Міноборони щодо створення безпілотних морських систем. Цитую далі: ми розвиваємо технології боротьби на морі, а противник розвиває протидію. Звичайно, що всім цим силам і засобам, наголосив він. Ну а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. До зустрічі. Слава Україні!